п'ятого грудня російські військові системи реактивного залпового вогню обстріляли чоловічий монастир Глинська пустинь в селі Соснівка Шалигинської громади, який розташований за шість кілометрів від кордону з Росією. Монастир належить афілійованій з ер пе це Українській православній церкві.
По монастирю це було в понеділок. Да, пройшло іменно по Глинській пустині, приходи біля і по хоздвору. Ну, постраждалі там е, скотина, це корови і коні. Слава Богу, що на той час на хоздворі не було людей, люди займалися іншими справами. Ми з настоятелем монастиря спілкувалися. Саме головніше – люди. Е, Остальне худобу ми наживемо. Саме головне – люди.
Жителька сусіднього Шалигиного Катерина розповідає, що добре чула вибухи.
Две коровы лежит у крови, ну, лошадь. Люди молятся круглосуточно. И что так люди трудятся, сколько там скота. Вот. И разве ж можно так разорять людей? За что и про что?
Староста Соснівки Сергій Шестеренко розповідає, що монастир знаходиться на невеликій відстані від села. Окрім монахів, там працює багато людей з довколишніх сіл.
Він не від села недалеко, він від села десь в пределах два з половиною кілометра. Не сильно це політизуємо це питання, але це є як осередок того, що це, ну, як це, Божа пристань, і туди ходять люди і молитися, і робити там ходять. І...
Всього по території монастиря того дня було випущено п'ятнадцять снарядів. За кілька днів до того окупанти обстріляли дитячий садок в селі Соснівка. Місцеві стверджують, що звуки вибухів чують кожного дня.